Добрий день, малята! Знайомтеся, це лісовичок. Він нас запрошує до осіннього лісу. В нього там дуже багато друзів. Відгадайте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. Найголовніше для тварин взимку – знайти собі їжу. Запаси доводиться робити з осені, щоб пережити холоди. Білка запасає жолуді, горіхи, шишки, ховаючи їх в дупла, пожухлу траву і мох. Також білочка полюбляє грибочки, щоб вони не зіпсувалися, вона висушує їх, розвісивши на гілках дерев або розклавши на пеньках. Після того, як гриби висохнуть, вона їх складає. Готуючись до зими, вона змінює свою звичайну руду шубку на сіру, яка більш тепліша і менш помітна для хижаків. Хто це біжить до нас? Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі, весь із тонких голочок. Як він зветься? Так, це їжачок. Взимку їжак спить і прокидається тільки весною. Він шукає норку, носить туди пожухле листя. Це буде гарне місце для сплячки. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як же звуть її? Правильно, це лисиця. А це хто? Я сірий хижак лісовий, для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Так, це вовк. Лисички і вовки до морозів практично не готуються, бо вони проводять зиму на ногах у пошуках їжі.
Скажіть, хто це? Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину, літом любить полювати, взимку у барлозі спати. Так, це ведмідь. Він заздалегідь облаштовує свій дім, шукає печеру або яр. Зносить туди листя, гілки, мох, зверху робить собі м'який матрац з ялинкових гілочок і спить там аж до весни. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий? Так, це зайчик. До морозів він практично не готується, бо проводить зиму на ногах у пошуках їжі. Але восени він змінює шубку. Був сірий, а став білий. Скажіть, як цих звіряток можна назвати одним словом? Так, це дикі тварини. А хто з них лягає взимку спати? А хто з диких тварин змінює шубку? Дякуємо лісовичку за таку цікаву подорож. До побачення!